одинадцятого серпня вранці ворог завдав ракетного удару по Прикарпаттю. У результаті було влучання по цивільному об'єкту. Постраждали люди, одна дитина загинула.
Є постраждалі. Серед них дитина, яку в критичному стані було доставлено до лікарні. Медики робили все можливе, але, на жаль, врятувати життя дитині не вдалося. Вкотре закликаю не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Де б ви не жили, в багатоповерхівках чи в приватному секторі, подбайте про свою безпеку та безпеку своїх рідних.
Як повідомили у Офісі Генерального прокурора, російські військові здійснили обстріли аеробалістичними ракетами по інфраструктурі Івано-Франківщини. Ракета влучила по території приватного будинку у Коломийському районі, де проживала сім'я з трьома дітьми. Внаслідок обстрілу загинув восьмирічний хлопчик. Дані щодо інших постраждалих наразі уточнюються. Вибуховою хвилею та уламками частково зруйновано господарську споруду. На місці події працюють відповідні служби та слідчо-оперативна група.